І просто зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник. Доброї ночі.
Да, доброї ночі.
Доброї ночі.
Поясніть нам, на що в першу чергу впливає ця атака і чому ніхто не визнає, що це був він, а хтось такий невідомий, загадковий?
Ну, вплив, я думаю, що про вплив дійсно достатньо добре говорили. Поки що дійсно зарано говорити про результати. Да, ми дійсно не знаємо. Сприймати на віру те, що говорить Іран, це, м'яко кажучи, було б, ну, наївно. Да, бо іранська, ми знаємо, як працює іранська пропаганда, і більше того, та, та картинка, яку вони демонстрували, не співпадала з офіційні джерела іранські за результатами цього нальоту, з, не співпадала аж ніяк з тим, що всі бачили практично в прямому ефірі вночі, та, коли відбувалася сама по собі ця атака, які були вибухи. Тож вірити їй до кінця не можна, хоча е, однозначно стверджувати, що там зруйновано виробництво дронів камікадзе, які використовуються проти України, і, до речі, не тільки дронів камікадзе постачаються, а постачаються і інші дрони, і розвідувальні, і не, не, не камікадзе однозначно. І там ще й, до речі, і російські військовики навчалися в Ірані безпосередньо користуватися цими дронами під маркою змагань, там підрозділів міжнародних змагань, там підрозділів, які керують цими дронами. Тож, тож це теж такий важливий момент. Але насправді дійсно, ну, навряд чи зруйнована ця інфраструктура, бо Іран все ж таки має великий досвід сам як країна, яка є, має тут, ну, і військових дій, і сама займається тероризмом, спонсорує тероризм, розробляє тут методику цього терористичних ударів, і зазнавала вже подібних таких ударів несподіваних також. Тому навряд чи всі ці виробництва сконцентровані в одному місці або не засховані, ну, тим більше, що в сюжеті йшлося про це, про те, що є виробництва важливі, які сховані під землею. Тому тут дійсно важко говорити, що тут наскільки нанесений там фізичний вплив, да? Але скоріш за все, що певний перегляд своїх дій, певний перегляд там методів буде здійснено.
Важко сказати, чи це, ну, дійсно пов'язано, не те, що важко сказати, однозначно це не пов'язано тільки з Україною або там з помстою Україні, хоча, наприклад, той самий Іран, він зазначає про це, вони е, згадують і про виступ президента Зеленського в Конгресі, коли він назвав речі своїми іменами, те, що є терористичні атаки Росії з використанням цих безпілотників. І тоді одразу була така негативна реакція. Іран дуже довго взагалі заперечував свою причетність до постачання цих безпілотників. І, до речі, із...
Ну, вони заперечували і свою участь у збитті Боїнга, який збили на Різдво два роки тому, і вже здалися тільки під впливом е, неспростовних доказів.
Так, звичайно, да, п'ятдесят два, так, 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 дуже важливий цей момент.
Чому вони намагаються брехати? Чому вони не визнають, що вони допомагають Росії з цими шахедами і продовжують робити вигляд, що це якісь там герані літають, прорив у російській, у російському літакобудуванні?
Я думаю, а тут, до речі, така достатньо, ну, не те, що парадоксальна ситуація, але вона е, така достатньо цікава. Да, для, е, для Ірана оця співпраця – це все ж таки е, ну, зростання його, ну, там не стільки впливу, да, скільки тут навіть просто в, в, у власних очах. Бо, бо все ж таки це для, для Росія – це країна, яка раніше, ну, намагалася Іран взагалі не помічати, і тут раптом вона до нього прийшла, да, і вона в ньому в, в ньому потребує на нього набагато більше, ніж, мабуть, сам Іран зараз на Росію певним чином. Да? Це, ну, це взаємовигідна співпраця. Так ось це заперечення, це теж в той момент такий достатньо цікавий. Росія, ця співпраця є вигідною для Ірану навіть для самого там для підвищення оцінки і ваги Ірану на міжнарод, в міжнародному плані, да, але з іншого боку, Росія вже настільки токсична, що навіть Іран, який сам є країною ізгоєм, ізгоєм, він вимушений десь приховувати це, да, бо є досвід там десятиліть життя під санкціями, і додавати ці ще якихось санкцій саме через цю співпрацю, незважаючи там, який би не був зухвалий там теократичний режим або там заперечення відносин з Заходом, ніхто там однозначно не бажає. Тому от ці і визнання такого плану, що а ми нічого не постачали, а ми постачали там трошки і до двадцять четвертого лютого. Ці, тут, ну, психологія подібних авторитарних і тоталітарних режимів, вона є достатньо подібною, що, до речі, і знову ж таки пояснює, чому саме коли Росія стала уходити на такий маргінез, Ця її співпраця з Іраном стала для неї набагато важливішою, менш такою якоюсь бридкою, да, і, і успішною. Ну і тут, звичайно, що є ще нюанси, да, бо вона дійсно взаємовигідна. З одного боку, Росія, яка не може виграти війну і витратила багато озброєнь, з'ясувалося, що її технологічний рівень недостатній для того, щоб вести таку війну високої інтенсивності, вона вимушена звернутися до країни, яка має досвід от такого виробництва таких, такого приладдя, да, таких озброєнь, які десь не те, що навіть балансують, да, вони, тобто вони є там зброєю терористичного штибу, єдине, що просто великого масштабу і методику їх використання. І, а з, а з другого боку, Іран потребує на авіаційні, на авіаційні технології та технології ядерного виробництва. І отут е, наразі питання, наскільки Російська Федерація втратила взагалі от, е, почуття реальності, і або там не перетворилася на цього от наркомана, який все виносить з дому для того, щоб винести там баригам, віддавати, бо ну, вже навіть в нормальному ломбарді не беруть, да, нічого. І от наскільки вона готова чи не готова віддавати саме оці ядерні технології. Тому, до речі, і цей от удар по Ірану, бо ми не можемо так говорити, хто і як його наніс, там, з впевненістю, бо з тими талантами Тегерану дружити, да, в лапках з усіма країнами, які поруч знаходяться, або десь навіть не поруч, да, з тими самими Сполученими Штатами, і тепер уже от із Україною, і Ізраїль, держава Ізраїль, до речі, теж не має спільних кордонів з Іраном, але, да, але є не те, що проблеми в відносинах, да, іранська ідеологія, вона не передбачає існування Ізраїлю, то звичайно, може, тобто кандидатів на таке, на нанесення подібних ударів достатньо, або навіть на комбіноване, да, тобто в співпраці нанесення подібних ударів теж вистачає.
Дмитре, Дмитре, якщо ми не знаємо, хто завдав удару по... Якщо ми не знаємо, хто стоїть за цими ударами, тому що дійсно відповідальність на себе ніхто не взяв, до речі, це в дечому іронічно, враховуючи, що безпілотники, які дуже схожі на іранські, виглядають як іранські, літають як іранські і звучать як іранські, але Іран не бере на себе відповідальність за ці безпілотники, то зараз якісь невідомі безпілотники прилетіли вже на територію Ірану.
Так.
І ми знову не знаємо, хто їх туди запустив. Але ми можемо подумати, кому вигідно.
те, щоб ці удари були завдані, і завдані якраз у такій формі. І от якщо рухатися в цій логіці, то е, хто отримає найбільше якихось привілеїв, чи, можливо, доб'ється найбільших, найбільш прийнятних для себе результатів цим ударом?
Ну, по-перше, тут можна згадати, що навіть Сполучені Штати, наприклад, державний секретар Блінкен з цього приводу, він говорив про те, що е, Сполучені Штати розглядають різноманітні варіанти е, відносин з е, Іраном. Бо е, ядерна угода, яка дві тисячі п'ятнадцятого року, вона е, не працює, і, і більше того, вона тут тепер уже, коли зараз змінилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року умови, бо е, там з, в форматі п'ять плюс один, п'ять – це постійні члени Радбезу ООН, там присутня Російська Федерація. Да, то тут природно, що це, це вона зараз взагалі виглядає, ця ядерна угода, якось так по-дивному. Тут, можливо, можна згадати дійсно Ізраїль, да, про який говорили. Але я б не став обмежуватися. От чому я, от, наприклад, кажу про можливість такої певної гібридної коаліції. Ну, Ізраїль так, Ізраїль, він демонстрував, що він здатний до подібних таких от гібридних рішень. Да? Тобто, чому тут всім і здається, що так може бути, бо свого часу були подібні операції по нанесенню ударів по ядерній програмі того самого Іраку і, і, і Ірану, да, в Ірак, в Іраку були взагалі зруйновані у Саддама Хусейна ці, цей центри з розробки. І Саудівська Аравія зазнавала ударів от саме дронів «Шахед» по її нафтопереробних комплексах. І теж вони, до речі, не визнавалися. Тому от тут такий удар або формування подібної коаліції, де хтось якось бере участь, хтось про що знає, і е, вигода від цього є всім, е, в першу чергу, як, е, тому що тут не стільки там знищення за один раз всіх можливостей, тому це неможливо, хоча, до речі, теж дуже цікавий момент. Да? Е, система протиповітряної оборони е, Ірану, яка побудована там багато в чому в елементах, та навіть як система подібна до російської, вона виявилося, що збивати успішно може тільки пасажирські літаки.
І тут, в даному конкретному випадку, я думаю, що от тут як у вигляді попередження і нанесення такого удару, який попереджає, скоріше тут можна говорити про якусь коаліцію, і яка, мабуть, тут, ну, не надто вона пов'язана насправді з Україною. Інша річ, що це було невідворотньо, в тому числі через те, те, про що от казав президент Зеленський, до речі, те, от про що написав Михайло Подоляк, в чому те, що викликало обурення у Ірану, да, що нібито Україна це зробила, що е, розплата прийде невідворотньо. Тут не те, що не через те, що Україна там може це організувати або впливати, якраз через те, що оця підвищена активність і зарозумілість, яка є у Тегерану, от цією участю, дуже активною участю в війні Росії проти України, вона не може не лякати і не демонструвати те, що Іран стає набагато більш небезпечним. Тому і от відповідь така, як у випадку з Україною, однозначно вона такого, да, доленосна і кармічна, а для інших гравців, ну, вона є такою більш конкретною, мабуть. Я думаю, що ситуація виглядає в нашому випадку приблизно отак.
Дякую вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.